Окупанти тікають та мстяться за свої програші. Їхні ракети тероризують мирне населення, руйнують житло та цілі бізнеси. Днями дві ракети направили на Дніпро. Одну збила наша протиповітряна оборона, інша вщент зруйнувала промислове підприємство. Яких збитків зазнало виробництво, розповість наша Halyna Fedorchenko.
Дим, попіл, шматки стін та обладнання. Юрій показує, що руський мір зробив з його сімейним бізнесом.
Були сапери, проводили слідчі дії, була поліція, і по їхнім висновкам ракета прилетіла з півдня, тут була огорожа, і скоріш за все, це припущення, що ракета вдарила по огорожі, взірвалася в огорожі, тоді вирила оці, тоді долетіла сюди, вирила сюди цю яму, хай буде, і пішла рикошетом нагору, вся криша вон там побита.
Донька Юрія Дана й досі не може оговтатись. Згадує, коли побачила стовпи диму, зрозуміла – зруйновано геть усе.
Я не можу вам передати свої емоції, що я відчуваю, тому що це <laughs> я була ще маленька, крихітка, я приїжджала з татом на його роботу та бігала тут малеча з цуценятками. Потім вже 10 років я тут працюю.
Це промислове виробництво родина Юрія будувала та розширювала 20 років. Відтепер доведеться починати все з нуля.
У нас був погрузчик Львов, машина Ісузу п'ятитонник, кран-балка. У нас було дуже багато обладнання, дуже багато самих матеріалів ми втратили.
Та головне, зазначає Юрій, що люди не постраждали. Вдень на підприємстві перебуває зо два десятки людей. Ракета ж прилетіла близько першої ночі.
Був черговий, ну він, мабуть, не то, що в сорочці, він у норковій шубі народився, тому що, он, бачите, прошита осколками оця дежурка, яка, але цілий, неушкоджений, ні одної подряпинки, нічого в нього нема.
Юрію та його родині допомагають волонтери. Люди вже організували збір коштів. Власник підприємства налаштований оптимістично. Каже, будемо працювати та перемагати. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».